Я сьогодні прийшов на футбольний матч Ю дванадцять в Миколаєві, а саме грали Дюш три та Лідер. А ти підпишись, бо можу прийти саме до тебе. Також я вирішив обрати кращого гравця матчу, якому вручу сертифікат від ProFootboots на дуже непогану суму. Тому ти обов'язково додивись це відео до кінця та обирай зі мною в коментарях лева матчу, бо тут кожен хоче перемогти. Гра була дуже напруженою, тому я поки не міг обрати кращого гравця, якому я вручу сертифікат від ProFootboots. Але після цього моменту в мене з'явився один кандидат на перемогу. Як тобі його гра? Також воротарі сьогодні робили якісь геніальні сейви. Ти підпишись та пиши в коментарях своє місто. Я приїду до тебе та оберу кращого гравця. Можливо, це будеш ти та отримуєш сертифікат від ProFootboots.
Матч закінчився, йдемо до кращого гравця матчу. Скільки хвилин ти сьогодні зіграв? шістдесят хвилин?
Так.
шістдесят гривень в тебе є. Підписана на ProFootboots?
Так.
Підписка на ProFootboots є. Хто підписаний на ProFootboots ікс сто, тобто в тебе є шість тисяч в магазині ProFootboots. Вітаю тебе. Та обов'язково підпишись на ProFootboots.